Біля Санкт-Петербурга палає російське судно, а в Смоленську знищена нафтобаза «Лукойл». НАТО готує військову відповідь Росії на удар по Польщі. Тим часом поляки закрили кордони з Білоруссю, Кремль погрожує наслідками. На Волині з українського винищувача ракета впала просто на житловий будинок. Місцеві шоковані. У Черкасах московський піп накинувся на працівників Т Ц К із сокирою та газовим балончиком. Американські ЗМІ стверджують, що в Трампа інсульт. Тим часом у світі вперше міністерське крісло зайняв штучний інтелект. В якій країні це сталося? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Палає російське судно на морі. Вночі невідомі дрони прилетіли по найбільшому нафтопаливному порту Приморськ у Ленінградській області Р Ф. Російські ЗМІ верещать про одну із наймасованіших атак Б П Л А на Ленінградську область. Крім того, мер Москви Собянін заявив, нібито російська П П О знищила сім безпілотників, що летіли на Москву. Він додав, що на місці падіння уламків працюють екстрені служби. Також добряче вгатило по нафтобазі «Лукойл» в Смоленську. Схоже, її відправили на довгостроковий ремонт. Гучно було і на окупованій Луганщині, там уражено російський склад із безпілотниками. На Волині в селі Копилля бомба із винищувача впала просто на житловий будинок. Очевидці розповідають, що літак блакитного кольору летів дуже низько над будинками, а опісля повернувся в напрямку Білорусі. В мережі поширюють відео з самого інциденту. Жителі села підтверджують вибух і кажуть, що ракета нібито випадково впала саме із українського літака. Повідомляється, що Державне бюро розслідувань розпочало розслідування за фактом падіння авіаційного боєприпасу із українського винищувача на території села Копилля. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Д Б Р, триває досудове розслідування. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі могло бути помилкою.
What's your reaction to Russian drone incursion into Poland?
Це могло бути помилкою, але, незважаючи на це, я не задоволений тим, що пов'язано з усією цією ситуацією.
Uh, could have been a mistake. Could have been a mistake, but regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation.
Але, сподіваюся, все це закінчиться.
But hopefully it's gonna come to an end.
Трамп також додав, що засудить Росію навіть за те, що вона наблизилася до цієї лінії. Він заявив, що йому це не подобається і він взагалі не в захваті від цього. Тим часом у Європі вже вголос заговорили, що Путін просто насміхається з президента С Ш А. Голова М З С Польщі відверто заявив, що хоч і поважає спроби Трампа завершити війну в Україні дипломатичним шляхом, але російський диктатор занадто довго зловживав його добротою і прийшов час вдарити по Путіну. За інформацією Bloomberg, НАТО готує військову відповідь на атаку дронів у Польщі. Координацію заходів здійснюватиме верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. У Білорусі активно будують нові військові бази. Один із таких об'єктів виявили біля Мінська. За припущенням журналістів, там можуть розмістити балістичні ракети «Орєшнік». Як мілітаризується Лукашенко та які загрози для України та країн НАТО – далі у сюжеті.
Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні дві тисячі двадцять четвертого року. А вже до вересня дві тисячі двадцять п'ятого площа розрослася більш ніж до двох квадратних кілометрів. Це приблизно двісті вісімдесят футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орешник», та сама зброя, яким Москва так любить лякати світ. Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер двадцять п'ять «Павлівка», де дислокувався Слуцький триста шостий ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р дванадцять, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи – вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення тринадцяти складів боєприпасів розміром тридцять на двадцять метрів, трьох ангарів завдовжки сто метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має чотири частини, основну і три майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло б бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за сорок кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на шістсот вісімдесят місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько трьох тисяч військових.
В принципе, мы сейчас видим, как э, военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить э, инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить э, как э, непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько семисот ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи П П О та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав Є С з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність чотириста шістдесят п'ятої ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою тисяча чотириста п'ятою базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются а, очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к а, активным военным действиям против либо Украины а, со стороны непосредственно нашего а, северного а, фронта направления, либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender двадцать двадцать пять в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.
У Черкасах священник відбивався від співробітників Т Ц К з сокирою і газовим балончиком. В обласному військкоматі одразу ж повідомили, що чоловік напав на двох військовослужбовців під час перевірки військово-облікових документів. У Т Ц К стверджують, що громадянин почав поводитися агресивно, на зауваження поліцейського та військовослужбовців не реагував. Потім він різко почав розмахувати пакетом, в якому був предмет, схожий на сокиру, і ударив одного із співробітників військкомату по голові. Ще одного правоохоронця він облив газом із балончика. Зазначається, що цей чоловік перебував у розшуку, а також із собою, окрім сокири та балончика, мав предмет, схожий на пістолет. Особу чоловіка у військкоматі не розкривають. Утім, як уточнив місцевий паблік Черкас, чоловік, який відбивався від Т Ц К, є священником У П Ц М П та позиціонує себе як православний блогер, що має аудиторію серед прихожан Московського патріархату. Прикордонна служба Польщі зафіксувала збільшення кількості прибуття молодих українців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років останніми днями. Усього за тиждень від двадцять восьмого серпня до третього вересня через прикордонні пункти в Підкарпатському регіоні Польщі в'їхало шість тисяч сто юнаків із України, а виїхало приблизно дві тисячі. Для порівняння, тижнем раніше прибуло лише п'ятсот, а виїхало понад шістсот п'ятдесят людей.
Схожа ситуація спостерігається і в Люблінському воєводстві. Збільшення кількості молодих українців, які приїжджають до Польщі, може бути пов'язане, зокрема, із бажанням навчатися у Польщі чи далі за кордоном або поїхати на відпочинок. На менше навіть не розраховуйте, війна в Україні може затягнутися щонайменше ще на два роки. Таку думку під час спілкування з іспанськими ЗМІ висловила верховна представниця Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас. Журналісти також повідомляють, що в кулуарах Страсбурга бачать глухий кут у російсько-українській війні. Там занепокоєні тим фактом, що Росія стала сміливішою, свідченням чого є напад безпілотниками на Польщу. Більше того, опитані джерела прогнозують, що війна триватиме допоки не зміниться керівництво обох сторін. Російські загарбники на тимчасово окупованих територіях можуть почати депортацію українців, які відмовляються отримати російський паспорт. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації. Увесь абсурд цієї ситуації полягає ще й в тому, що отримати навіть медичні послуги на захоплених територіях без російського паспорта просто неможливо. Водночас українські старі документи ворог відбирає в рамках так званої націоналізації.
Росія збирається примусово виселяти українців із України. Йдеться про тих людей, які мешкають на тимчасово окупованих українських територіях і не мають російського паспорта. У березні дві тисячі двадцять четвертого року російський диктатор Володимир Путін підписав указ, згідно з яким з десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року українців без російських паспортів почнуть вважати нелегальними мігрантами і можуть примусово депортувати.
И отдать ребенка в садик и в школу, и устроиться на госслужбу, и а, даже в коммунальные какие-то предприятия устроиться, то есть для того, чтобы там выживать и зарабатывать. Понятно, что в госслужбу те, кто не получил паспорт, они не пытаются идти, понимая, что это сейчас они идут в оккупационную власть, и это преступление. А, но даже в какие-то коммунальные предприятия, которые метут улицы, и то было не устроиться без российского паспорта.
Складним виживання українців на тимчасово окупованих територіях було і раніше. Тепер росіяни позбавляють людей можливості навіть перебувати на їхній батьківщині.
Российский паспорт получили люди, которые тоже продолжают ждать Украину, но у них безвыходная ситуация, им не на что жить. Это пенсионеры, которые, если пенсию они не получают, то они просто умрут с голоду. Это люди, которые жили на социальные пособия, да и многие те, кто потеряли просто работу.
У документі йдеться про те, що громадяни України, які нібито незаконно перебувають у Р Ф, мають або залишити країну, або легалізуватися.
За десять лет на оккупированной территории выросло целое поколение людей, которые являются асоциальными.
которые родились там уже во время войны, или они были маленькие, когда началась война, то есть им было там по семь-десять лет, а сейчас они достигли совершеннолетия. А они кроме пьянок, наркотиков, убийства, пыток на этой территории ничего не видели. И вот они выросли, они работать не хотят, они ничего делать, кроме как там наркотиков и выпить, не умеют. И они просто не доходят до этих паспортных столов, чтобы получить эти паспорта. Но они сейчас мешают на этой территории. Их нужно депортировать. Зачем они там нужны российской власти? Напрямую, они бы готовы были к нам в Украину депортировать, но они не могут, связи нету с Украиной.
Із п'ятого січня поточного року на тимчасово окупованих територіях росіяни створили реєстр контрольованих осіб. Туди окупанти вносять інформацію про українців, котрі не отримали паспорт Росії.
Я думаю, что они формируются, я думаю, что эта информация собирается, я думаю, где-то она аккумулируется для того, чтобы потом понять, кто из этих людей опасен для оккупированной власти и кого уже давно надо было забрать куда-то на подвалы, а они почему-то не там.
Із п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року набув чинності закон, який дозволив поліцейським проникати в приміщення людей без російського громадянства на тимчасово окупованих територіях.
Они же стали заходить и к друг другу. Военные к полицейским, полицейские к военным, гражданам Российской Федерации, которые уже там при власти до чего-то дослужились или выслужились там как-то перед властью и имеют уже какой-то уровень там жизни, доходов и власти, а к ним вдруг стали приходить полицейские. Потому что почему-то им в списках не дали, что вот к этим ходить нельзя. Я думаю, только с этой целью он был принят. Всех остальных рядовых граждан на оккупированной территории, я думаю, он не касается, потому что закон на территории оккупированной никакой не действует.
В Українському центрі протидії дезінформації пояснюють, що примусова паспортизація – це спосіб Кремля створити видимість законності окупації українських земель, а репресії та погрози депортації незгодних жити в Росії стають важелем, за допомогою якого країна-терорист намагається придушити будь-яку нелояльність до окупаційної влади.
Україні може не вистачити грошей. Міжнародний валютний фонд визначив, що потреби України у фінансуванні до двадцять сьомого року можуть бути на двадцять мільярдів доларів вищими, ніж оцінює уряд у Києві. Про це повідомляє Bloomberg. Розбіжність з'явилася під час зустрічі співробітників ем ве еф із представниками українського уряду у Києві. Узгодження цих розбіжностей є вкрай важливими перед тим, як ем ве еф розгляне прохання України про нову програму кредитування, оскільки поточне фінансування вичерпується. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко прагне до кінця року отримати схвалення нового пакету від правління ем ве еф, пише видання. Утім, Україна не хоче збільшувати податкове навантаження на населення, незважаючи на рекомендації ем ве еф. Кредитор планує змусити уряд зменшити розмір тіньової економіки, який, за оцінками Кабінету міністрів, становить понад тридцять відсотків ве ве пе, йдеться в статті.
Польща розгортає близько сорок тисяч солдатів на кордонах країни із Білоруссю та Росією на тлі загострення напруженості після вторгнення дронів в країну, повідомляють місцеві видання. Очікується, що в період спільних російсько-білоруських навчань під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять» візьмуть участь десятки тисяч військовослужбовців, що спонукало Польщу прийняти рішення розгорнути власних солдатів поблизу східного кордону. Як розповіли польські високопосадовці, Варшава готувалася до маневрів «Захід двадцять двадцять п'ять» протягом багатьох місяців. За їх словами, цілком можливо, що навчання в Білорусі можуть бути передвісником російської агресії проти країн НАТО та Є С. Тим часом Польща від опівночі повністю закрила кордони з Білоруссю. На лінії розмежування польські прикордонники встановили загороджувальні щити, натягнули колючий дріт і припинили пропуск людей. У Мінську ж заявили, що білоруські пункти пропуску і надалі працюватимуть у штатному режимі. У Польщі також всерйоз замислилися про необхідність підвищення навичок у боротьбі з безпілотниками. А тому, як пише інформагентство Reuters із посиланням на обізнане джерело, польські військові можуть вирушити до України, щоб повчитися цьому в зе ес у. Більше того, Зеленський повідомив, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск погодився направити до України представників своїх збройних сил, щоб ті розібралися в цьому питанні і вивчили ешелоновану систему Пе Пе О, яка побудована в Україні. У президента С Ш А Дональда Трампа міг статися інсульт, це підозрюють американські журналісти. Так, під час церемонії вшанування пам'яті жертв терактів одинадцятого вересня американські телевізійники показали главу Білого дому крупним планом. На кадрах було видно, що частину обличчя Трампа відверто повело вбік. А що ви думаєте, чи дійсно в Трампа міг статися інсульт, чи все-таки справа в іншому? Напишіть нам про це в коментарях, нам цікава ваша думка. Російська співачка Алла Пугачова вперше з початку повномасштабного вторгнення дала велике інтерв'ю. Примадонна висловилася про Путіна і всю кремлівську еліту, розкрила справжню причину свого рішення покинути Росію, а ще вона вперше не натяком, а відкрито заявила, що проти війни в Україні, і навіть заговорила українською. Детальніше про гучне інтерв'ю Пугачової, яке вже не на жарт розізлило Москву, в нашому сюжеті.
Алла Пугачова знову заговорила, і це інтерв'ю вже називають історичним.
Меня страна кормила, поила, пестовала, лелеяла, давала какие-то награды. А я, значит, повернулась и уехала. Вот такое ощущение, что я с детства лежу на мягком диване, и меня страна так с ложечки кормит, понимаешь?
Перше велике інтерв'ю після початку повномасштабної війни. І відразу зрозуміло, розмова не про пісні, ні про сцену, а про країну, про яку вона говорить чесно і відверто.
И я бы не промолчала, потому что мне лучше было бы уехать. Конечно, я знала, чем это может закончиться. И Максим не промолчал бы. Потому что, Катя, есть такое понятие, как совесть. И совесть, Катя, Она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего. Особенно в моем возрасте.
Пугачова прямо каже, що те, що відбувається зараз, для неї трагедія. Люди гинуть, сенсу не видно, але наслідки відчуває кожен. Це біль, який вона несе і про який говорить без прикрас.
Как мне жалко, что вот это все происходит. Потом все кончится опять. Нормально все будет, да? А людей уже не вернешь. Поломанные судьбы, травмированные дети. Беда.
Після її від'їзду посипалися звинувачення: зрада, втекла, непатріотка. Але сама вона пояснює, що піти означає не брати участь у тому, що суперечить совісті. Залишатися означає закрити очі і підігрувати системі. Це рішення дається непросто, воно болюче, але для неї єдине чесне.
Как только я уехала, такое началось. Этот священник дурной, этот, как его Ткачев. Какое счастье! Очистился воздух! Она уехала. Потом, поскольку, поскольку мы против войны, накинулись какие-то люди, что-то писали на Останкино. То есть сплошные оскорбления. Ну, раз не нравится, начинаешь думать, что а что тут делать тогда?
Пугачова розповідає про свої контакти з владою, про те, як до артистів звикли ставитись з підозрою, ніби вони є витратним матеріалом. Саме це відчуття недовіри та нерозуміння підштовхнуло її до рішення виїхати. Але виїзд – це не бажання руйнувати, не втеча від країни, а скоріше спосіб зберегти гідність і залишитися чесною з собою.
Мои друзья мне сказали, с тобой хотят поговорить. Поговорить, этот Кириенко. Ну, Сережу я знала. И всегда к нему хорошо относилась. Думаю, ну, пойду, поговорим. Может, что подскажет. Поговорили. Но он сначала говорит, что, чем недоволен? Я говорю, я недовольна вседозволенностью. Я говорю, ну, подождите, вы бы предупредили хотя бы, что нет свободы слова уже? Говорит, не волнуйтесь, это все, все нормально. <laughs> Через два дня дали иноагента.
При цьому вона не розриває зв'язок з Росією. Пугачова вдячна публіці, згадує роки на сцені, мільйони людей, які її підтримували десятиліттями. І здалеку примадонна російської сцени все ж продовжує переживати за тих, хто залишився всередині країни, за людей, яким доводиться жити під тиском і стикатися з брехнею.
Сказать родине, что она не права – это патриотизм?
Конечно. Надо все говорить Родине. Прийти и помочь этим. Ребята, научитесь говорить правду. Научитесь стремиться к хорошему, доброму, красивому. Ничего не надо разрушать, надо созидать, созидать. Надо молиться на мир.
а не смаковать войну.
Борисівна говорить про прості, але важливі речі – мир, чесність, правду. Для неї це не гасло, а питання совісті. Вона показує, що бути росіянкою не означає бути покірною чи агресивною. Це означає бути чесною, здатною мислити, здатною зберігати гідність навіть у важкі часи.
Такая мысль у меня была. Я не буду сейчас распространяться, что это ужас, это все, все знают, что я против войны и считаю, что очень пострадала наша страна, во вторую, правда, очередь, но первую Украину мне жалко. Потому что как по пальцам, что ли, объяснить, что некоторые люди не хотят жить в коммуналке, хотят отдельные квартиры. Это понимается. А когда говорят, независимость хотят, то это значит все, нет. Ну это ж братвы.
Її позиція неоднозначна. Для когось вона зрадниця, для когось голос совісті, але в будь-якому випадку вона обрала відкритість і чесність замість мовчання, совість замість комфорту, вибір, який рідкісний.
Я не знаю, как бы я там сейчас себя чувствовала, и, и что бы это было, и с детьми, и... Нет, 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 нет.
Інтерв'ю звучить не як протест, не як маніфест, а як особиста правда. Засудження несправедливості, демонстрація розчарування у тих, хто керує.
Но ведь Путин не глупый человек, я же его знаю.
Вы за него даже агитировали.
Я не то что агитировали, я голосовала. Я была в таком восторге, думаю, ну вот наконец. Ну, во-первых, он говорил потрясающие правильные вещи. Даже про Украину он полистай, что он говорил, что это может...
Но он говорил, что да, мы никогда никакой войны между Россией и Украиной не будет.
Никогда вообще, да вообще все то, что я думала, он это говорил.
Да, это я помню.
Это просто кумир. Думаю, какой человек, какой. Конечно, для меня сейчас шок.
Подождите, вот считать
Співачка нагадує, що не можна мовчати, не можна закривати очі, не можна смакувати війну.
Я давно сказала, что я могу покинуть родину, которую я очень люблю, только в одном случае, если родина меня предаст. А она меня предала.
Двоє українців, які втекли із України від мобілізації, заблукали в горах Румунії. Нині рятувальники та прикордонна поліція Румунії проводять пошукову операцію в районі гори Полонина. Це на висоті приблизно тисяча сімсот метрів. Відомо, що двоє двадцятитрьохрічних українців кілька днів перебували в горах. Чоловікам вдалося вийти на зв'язок. Вони повідомили, що промокли під дощем та не можуть самостійно знайти шлях. За даними румунських служб, їм вдалося встановити їхнє місце перебування, що дозволило спрямувати туди рятувальні бригади. Але опади та погана видимість ускладнюють проведення операції. З початку повномасштабної війни в Україні румунські рятувальники допомогли сотням українських громадян, що заблукали в горах. У прикордонній поліції країни повідомили, що лише за перші сім місяців двадцять п'ятого року понад п'ять тисяч чотириста громадян України незаконно перетнули кордон із Румунією.
За колишню голову Хмельницької обласної МСЕК внесли заставу у повному обсязі на суму двадцять мільйонів гривень. Таким чином, одіозна Тетяна Крупа вийшла на волю. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. САП уточнила, що після рішення Вищого антикорупційного суду Крупа здала паспорт для виїзду за кордон та інші документи з правом на виїзд, носить електронний браслет і виконує всі покладені на неї процесуальні обов'язки. Екс-очільницю Хмельницької МСЕК підозрюють в незаконному збагаченні на понад сто тридцять сім мільйонів гривень. А перший розмір застави складав для неї п'ятсот мільйонів гривень, однак впродовж року його зменшували аж вісім разів. Албанія стала першою країною у світі, де на урядовому рівні працює міністр, створений за допомогою штучного інтелекту. На засіданні соціалістичної партії прем'єр-міністр країни анонсував кадрові зміни в уряді та представив Діеллу, міністра, який є віртуальним продуктом ШІ. За словами очільника албанського уряду, Діелла, що в перекладі з албанської означає «сонячне світло», перший міністр, який існує виключно віртуально, створений штучним інтелектом. Діелла буде відповідати за всі державні закупівлі, щоб зменшити корупційні ризики. Таким чином, Албанія має стати країною, де державні тендери будуть абсолютно непідкупними, а всі кошти, що проходять через тендери, будуть на сто відсотків прозорими. Крім того, віртуальна міністерка вже управляє платформою «Є Албанія», яка надає громадянам доступ до більшості державних послуг у цифровому форматі. Це були головні новини станом на цю хвилину. Друзі, не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.